Добрий день. Ми в попередніх передачах на прикладі історії країн стародав... стародавнього періоду розглядали, як власність впливала на форму держави. Сьогодні ми розпочнемо новий період, нову тему, як власність впливала на формування держави в період середньовіччя. І спочатку розглянемо питання, як велике переселення вплинуло на власність і навпаки, як власність вплинуло на велике переселення народів. З другого по шосте століття відбувалося велике переселення народів, зміна клімату, зростання населення і нестача землі змусили різні племена шукати і завойовувати нові території, нові землі, тобто шукати нову власність. Від успішності цієї боротьби за територію, за земельну власність залежало їх подальше існування і розвиток. Це призвело до великих політичних змін і утворення нових держав. Вважається, що початком цього процесу, процесу переселення народів, який часто називають велике переселення народів, став рух готських племен, східногерманські племена із Скандинавії на південь. Поступово готи, підкорюючи місцеве населення, розселилися в північному Причорномор'ї на частині території сучасної України, Остготи. І на землях між Бугом і Дунаєм розселилися племена вестготів. В третьому столітті в пошуках наживи і нових територій з Азії на захід рушили тюркоязичні племена гунів, які в триста сімдесят п'ятому році розбили племінний союз готів на чолі з Германаріхом і підкорили їх. В триста шістдесят шостому році під тиском гунів вестготи з дозволу римського імператора поселилися на території провінції Мезії, що знаходилася між нинішнім Дунаєм і Балканами. Внаслідок утисків чиновників і поганого забезпечення вестготи підняли повстання і, розгромивши в триста сімдесят восьмому році в битві під Адріанополем римське військо, почали грабувати навколишні території і пограбували Пелопонес. На чолі з Аларіхом вони в чотириста десятому році захопили Рим і пограбували його. В подальшому вестготи завоюють частину Галії, а також Іспанію і утворюють своє королівство. Бургунди Заселивши територію по річках Сона і Рона в чотириста сорок третьому році, утворюють своє королівство. Гуни на чолі з Аттілою, захопивши великі території, також намагалися оволодіти Римом. Але в чотириста п'ятдесят першому році в битві на Каталаунських полях зазнають поразки. Після смерті Аттіли їх держава розпалася. В чотириста п'ятдесят п'ятому році вандали захопили Рим і повністю його розорили. Вандали раніше жили на території, близьких до, до Балтійського моря, але разом із вестготами вони переселилися, завоювавши Іспанію, підкоривши Іспанію, вони переселилися у Африку, утворили там свою державу і, як уже я сказав, в чотириста п'ятдесят п'ятому році заволоділи Римом. Також бургунди жили на берегах Балтійського моря, а у <clears throat> також утворили свою е, державу і в чотириста сорок третьому році і поселилися на території на півдні теперішньої Франції. Відбувалися величезні, величезні зміни. Остготи, яких покорили також остготи під тиском гунів, яких частково покорили, відступили і згодом також поселилися на півночі Італії. Між цими племенами відбувалися також сутички, також відбувалася боротьба. Боротьба за що? За земельні ресурси, боротьба за власність. В чотириста сімдесят шостому році вождь германського племені скирів Одоакр скинув останнього римського імператора Ромула Августа. Західна Римська імперія перестала існувати. Це надзвичайно велика подія. Західна Римська імперія, вже яка була поділена в триста дев'яносто п'ятому році вже нашої ери на східну і західну, яка ось всі ці володіла ось всіма оцими територіями, тепер перестала існувати. Це надзвичайно величезна подія. Імперія, яка підкорювала інші народи, тепер під тиском тих же самих народів, під тиском, як римляни називали їх, варварів, перестала існувати. В Британії в цей же період переселилася частина саксів, англів і утворили там свої королівства. Отже, ми бачимо, що в цей період відбувається величезне переселення народів. В чотириста вісімдесят шостому році франки під керівництвом Хлодвіга, ось франки під керівництвом Хлодвіга захопили і підкорили Галію. В п'ятсот шістдесят восьмому році германські племена лангобардів, ось племена лангобардів, завоювали значну частину території Італії. До кінця сьомого століття слов'янські племена поступово заселили Балканський півострів і поселилися, Балканський півострів, і поселилися, і поселилися там. Із цих тезового, із цього тезового опису подій переселення народів видно, що боротьба за ресурси, боротьба за земельну власність, намагання поживитися одних за рахунок інших впливали на дії як окремих людей, так і цілих народів. Одні намагались захистити свої, свою власність, а інші захопити її. Отже, боротьба за власність і перш за все за земельну власність змусили племена варварів рухатися і захопити і підкорити території, яка, які колись належали Західній Римській імперії. В цій боротьбі і Західна Римська імперія повністю була знищена. Завоювання нових територій супроводжувалось перерозподілом земельної власності, проводилась масова конфіскація земель і майна у колишніх власників. Варвари селилися на нових землях, велика земельна власність, майже повністю, яка належала до власників Західної Римської імперії, майже повністю була ліквідована. Проте королі, вожді і родоплемінна знать, дружинники уже нових завойовників отримали більшу частину земель і експлуатували місцеве населення. Згодом з них сформувався великий клас, землев... клас великих землевласників. Необхідність утримання в покорі завойоване населення, підкорення селян-общинників призводило до виникнення держави у завойовників. Родоплемінний устрій уже не відповідав формам організації суспільства, формам власності, яка складалася у цих суспільствах, у нових суспільствах завойовників. На формування держави і органів влади у цих нових державах, у германських племен, впливало також і римське законодавство, яке поступово вони впроваджували у цих нових організованих державах. Таким чином, необхідність захоплення нової земельної власності викликало переселення народів, призвело до ліквідації Західної Римської імперії, перерозподілу власності і утворення нових держав. Як проходив процес формування держав і вплив на неї форм власності, розглянемо на прикладі історії франків. Але це вже буде у слідуючій передачі. Ми зараз період переселення народів, коротко описавши його, побачили, що боротьба за власність знову призводить до великих історичних суспільних змін. Виникають, зникають старі держави і виникають нові. Так, знову таки, боротьба за цю власність приводить до великих суспільно-політичних змін. На сьогодні все. До побачення, перемоги, миру і всього найкращого.